Таїландський бокс або муей-тай все більше набирає популярності в Україні. І саме наші спортсмени виборюють призові місця на міжнародних змаганнях. Це бойове мистецтво, що походить з Таїланду, практикується в багатьох країнах світу. У Вінниці вже стало традицією проводити турнір з цього виду єдиноборства на честь героїв Артану. Чимало бійців цього підрозділу займались муай-тай. Понад двісті бійців з України та Литви змагаються в турнірі з муай-тай, який провели на честь бійців спецпідрозділу «Артан». Готується до свого бою і Святослав Новак, хлопець бронзовий призер чемпіонату світу з тайського боксу. Обрав заняття тайським боксом через те, що цей муай-тай – це витривалість та сила.
Ньому можна бити як і руками, можна бити ногами, можна бити ліктями і можна бити колінами.
Святославу шістнадцять років, десять із них хлопець у спорті. У турнірі, присвяченому бійцям «Артану», прагне показати свої вміння та віддати шану героям.
Дуже дякуємо, що вони взагалі захищають нас. І це велика честь брати участь на таких турнірах. Ну і відповідальність, в принципі, також. Тому що ну, не можна їх підставляти.
Щорічно турніри з таїландського боксу проводять для відбору спортсменів на світові турніри. Муай-тай – контактний вид спорту і одне з найжорстокіших єдиноборств у світі. Тут цінується ударна техніка руками і ногами.
Ми його започаткували тільки рік назад, і, і однозначно я буду робити все, і ми всі будемо робити, щоб це був міжнародний та турнір, та тому що ці хлопці, які знаходяться в цьому підрозділі, я казав, вони роблять неймовірні речі, тим більше основна маса, вони всі зв'язані з спортом.
Українські спортсмени, які представлятимуть школу муай-тай, у трійці кращих в світі. А на нещодавньому міжнародному чемпіонаті з тайського боксу українська команда здобула перемогу.
Дуже крутий результат і е, з одного боку це можливість для молодих спортсменів проявити себе, а з іншого боку, це і мотивація для інших, які сьогодні тренуються.
Чимало українських захисників, які служать у спецпідрозділі ГУР «Артан», займались тайським боксом. І саме в честь цих героїв, які полягли на полі бою, та ті, які боронять кордони України, провели всеукраїнський турнір. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».